Доповідь «Імунологічні аспекти корекції інфекції сечових шляхів у дівчаток-підлітків», академік, доктор меднаук Мойсеєнко Валентина Олексіївна, професорка кафедри пропедевтики внутрішньої медицини номер два Національного медичного університету імені Олександра Богомольця. Будь ласка.
Шановні учасники сьогоднішньої конференції, цю доповідь е, я читаю з великим задоволенням. Вона завжди отримує більше таких позитивних відгуків, тому що тема наша, я думаю, що кожен мене підтримає і зрозуміє, немає нічого дорожчого в нашому житті, ніж наші діти, а якщо, ще якщо є у мами і донька-підліток. Дозвольте ознайомити вас з імунологічними аспектами корекції інфекції сечовивідних шляхів у дівчаток-підлітків. Чи знаєте ви, що розповсюдженість інфекції сечових шляхів займає друге місце після гострих респіраторних захворювань серед маленьких дітей, особливо дітей до одного року? Інфекція, як правило, протікає латентно, не має специфічних ознак, але, на жаль, має важкі наслідки. Інфекція сечових шляхів, батьки розцінюють наявність такої інфекції частіше всього як цистит, але вони забувають, що до десяти-дванадцяти років вражаються різні органи і системи. І, на жаль, пізніше ця інфекція може визначитися як пієлонефрит. Які маски інфекції сечових шляхів відомі? Перш за все, це дитина може скаржитися на біль в животі, без певних на то причин. Диспепсичний синдром, нудота, блювота не зв'язані з прийомом їжі. Признаки гострого респіраторного вірусного захворювання, тривалий субфебрилітет, неврозоподібні стани, головний біль, загальна слабкість, нервозність, поганий сон, вегетативні порушення, зокрема асиметрія артеріального тиску, помірна артеріальна гіпертензія та інші вегетативні прояви. Чому небезпечна ця інфекція сечовивідних шляхів? Як я вже говорила, що має бути детальна лабораторна діагностика, оскільки якщо пропустити запалення власне паренхіми нирки, порушується її функція і як наслідок може формуватися ниркова недостатність.
Які фактори хронізації інфекції сечовивідних шляхів? Перш за все, це анатомічні особливості жіночої статевої системи, здатність бактерій прикріплятися до епітелію сечовивідних шляхів і складати таку біоплівку, яка має особливі адгезивні властивості, здатність бактерій ізолюватися в локальних вогнищах імунодефіциту, а також висока пристосованість мікробів до постійно змінюючогося навколишнього середовища і до власних умов існування. Хто перебуває в групі ризику? За статистикою, частіше всього це дівчатка. Шлях розповсюдження інфекції висхідний. І анатомічно у дівчаток більше є умов передумов для розповсюдження інфекції сечовивідних шляхів. вісімдесят відсотків випадків інфекції сечовивідних шляхів охоплюють дітей до одного року. Можуть бути аномалії розвитку сечової системи, а також, якщо є дисбіози, закрепи чи дисфункції сечовивідних шляхів, такі дітки мають робити, їм має робитися загальний аналіз сечі хоча б один раз на три-шість місяців. Які найбільші такі очевидні прояви інфекції сечовидних шляхів? Це нетримання сечі, це біль при сечовипусканні, енурез, хоч і вважається, що е, невимушене сечовипускання під час сну не пов'язано з інфекцією сечовивідних шляхів, але понад вісімдесят відсотків дітей, які страждають на енурез, на жаль, мають інфекцію сечовивідних шляхів. Можуть бути набряки під очима, блідість і набряки нижніх кінцівок. На все це треба звертати увагу. Які критерії постановки діагнозу інфекції сечовивідних шляхів? Це гострий цистит, може бути гострий неускладнений пієлонефрит. Ми бачимо, що лихоманка, якщо додається, біль в животі, попереку, при відсутності інших проявів захворювання. Це може бути ускладнення інфекції сечовивідних шляхів, чи безсимптомна бактеріурія, коли немає клінічних проявів, а захворювання, на жаль, є, і його перебіг призводить до незворотніх е, наслідків, і рецидивуючі інфекції сечовивідної системи. Прошу звернути увагу, що як мінімум має бути три епізоди неускладнених інфекцій сечовивідних шляхів, котрі підтверджені посівами за останні дванадцять місяців. Ось зверніть увагу, частота безсимптомної бактеріурії в популяції жінок. Жінки віком п'ятнадцять-тридцять чотири роки мають три відсотки, а розповсюдженість безсимптомної бактеріурії у молодих вагітних жінок даної вікової категорії становить дев'ять відсотків.
Небезпечність безсимптомної бактеріурії підвищує ризик передчасних пологів, підвищує ризик народження дітей з низькою масою тіла і, крім того, інфекція сечовивідних шляхів у молодих вагітних жінок може сприяти розвитку гіпертензивних порушень, амніоніту, іншим захворюванням, прееклампсії і важким ускладненням, зрештою. Безсимптомна бактеріурія вагітних є фактором перинатальних ускладнень. І понад є жінки, у яких, які перед, під час постановки на облік або при зверненні в стаціонар з інших приводів понад тридцять відсотків був знайдений у таких жінок ріст бактеріальних культур в сечі. Причина всього цього – ослаблення місцевого імунітету. Особливо це стосується таких нозологій, як хронічний вульвіт, хронічний вагініт, хронічний цервіцит та інші. Як діагностувати? За останні двадцять років спостерігається тенденція к послабленню саме місцевого, локального імунітету слизових оболонок. І не завжди аналіз сечі загальний може дати ту чи іншу характеристику насправді запального процесу сечової системи. Тому результати мають кілька разів повторюватися. Результат бактеріальний посів має бути обов'язково. Да, його треба чекати тиждень, але треба бути уважним до таких проявів. Найчастіше збудниками інфекції сечових шляхів є ешеріхія колі до вісімдесяти відсотків і сапрофітні бактерії до десяти відсотків. Безумовно, слід пам'ятати і про асоціацію, про мікст-інфекції, до яких належать і наявність хламідії, мікоплазми, уреплазми та інші. І фоном для інфікування чи фоном для персистенції вірусів є ослаблення імунітету. Це зниження бар'єрних функцій організма, мікрофагальних фагоцитів і також трансферинової захисту лізоцим-пептидної системи. Зверніть увагу, як же за стандартами, згідно стандартів, інфу... і лікується інфекція сечовивідних шляхів. На першому місці, звичайно, антибіотики, антибіотикотерапія. Але прояви реінфекції, коли знаходиться новий тип збудника, мають вирішальне значення. Ось тут я зараз приведу дуже цікаву прозірку. Ось хворий здав аналіз сечі. І зверніть увагу, висіяно псевдомонас аеругіноза, а з правого боку, що такий мікроорганізм нечутливий До понад п'ятнадцять препаратів було попробовано, і ми бачимо, що, на жаль, інфекція резистентна. Звичайно, у таких жінок будуть понад тричі на рік загострення інфекції сечовідних шляхів. Ну, чим на сьогоднішній день е, керується наша медицина, як ми можемо допомогти молодій жінці? Е, сьогодні відомо про такий імуномодулятор нового покоління, як трансфер-фактор е, компанії фор лайф. Що це таке? Це пептидні молекули е, дуже малого розміру. Вони складаються із сорока чотирьох амінокислот, виробляються в білих клітинах крові і відносяться до цитокінів. Тобто це є сигнальні молекули, комунікатори, які навчають, тренують незрілу імунну систему. І якщо ваша дитина упродовж року часто хворіє простудними захворюваннями, обов'язково слід повторити аналіз, загальний аналіз сечі, тому що інфекції і фон дуже тісно зв'язані між собою. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була розроблена унікальна технологія отримання концентрата трансферфактора із молозива методом ультрафільтрації, при котрому молекули трансферфактора повністю відділялись від крупних білкових фракцій, які викликали алергію. І, звичайно, я хочу вам привести, що методика запатентована і є патент Сполучених Штатів Америки. Продукція лінії «Трансферфактор» внесена у щорічник е, американських лікарів, який називається «Настольний довідник лікаря». Є і методичні рекомендації нашого вітчизняного Українського міністерства охорони здоров'я застосування трансферфакторів в комплексному лікуванні, в комплексі імунореабілітаційних заходів у дітей з соматичною патологією та у жінок з запальними захворюваннями статевих органів. Можна підняти ці методичні рекомендації і чітко виписати собі методику і схему призначення лікування. Безумовно, над цією темою, це мультидисциплінарна проблема, працюють урологи, нефрологи, гінекологи. І доведено, що трансфер-фактор цитокіни посилюють в першу чергу неспецифічну імунну відповідь, підвищуючи активність фізіологічних клітин кілерів. Перший продукт, який був синтезований компанією фор лайф Transfer Factor, він називався Transfer Factor Classic, і було встановлено, що відновлює нормальну роботу імунної системи, запускаючи природній шлях боротьби організму зі стресами, патогенними і внутрішніми мутаціями.
Синтезований іще такий препарат, який теж пропонується для вживання, це трансфер-фактор Трайфактор. На відміну від першого, він додатково містить витяжку із коров'ячого молозива і жовтків куриних яєць. І зверніть увагу, оця формула була захищена двома патентами США. Ну, я думаю, що якби не ефективний був би препарат, то, звичайно б, такі серйозні установи і інституції не пропустили б його далі. Згідно заключення государ... Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, препарат можна призначати і діткам. Ми хочемо на сьогодні все більше публікацій стосується покращенню мікрофлори кишківника у людей зі зниженим імунною, зі зниженою роботою імунної системи. Так відомо по, про преобіотик, який є першим пребіотичним і пробіотичним продуктом у світі, як, формула якого посилена за рахунок трансфер-фактору. Цей препарат містить три типи пребіотика і е, в сукупності, в сукупності дозволяє е, застосувати їх для нормалізації мікрофлори кишківника. Також був на сьогодні відомий дуже такий цікавий препарат – це Пробіомакс. Зверніть увагу, він містить чотири біфідумбактерії, дев'ять різновидностей лактобактерій і навіть витяжку із збудника стрептококус термофіліс. Тобто в сукупності теж можуть нормалізувати кишечну мікрофлору. Це один додатковий шлях посилення імунної відповіді на мікроорганізми. Пізніше до його формули був добавлений арабіногалактин як типовий пробіотик, імуномодулятор, який до того ж активує ретикулоендотеліальну систему, збільшує фагоцитарний індекс, збільшує і активує систему комплемента та має мембранотропну активність. А також сахароміцети буларді, які входять в вищезазначений препарат, які забезпечують природну стійкість до антибіотиків, підсилюють імунітет, швидко знімають прояви антибіотикоасоційованої діареї, відновлюють мікрофлору кишечника. Тобто, якщо ви приймаєте антибіотики, безумовно, паралельно слід приймати і препарат, який нормалізує мікрофлору кишечника, і ви отримаєте іще один імунозахисний механізм дії.
Ну, для кого великі дози препаратів застосовуються? Безумовно, для лікування важкого дисбіозу, для відновлення після гідроколонотерапії, при важких імунодефіцитах, при наявності кандидозу вагінального чи шлунково-кишкового тракту, при ожирінні і також при порушенні роботи кишечника. Ми хочемо поправити і регулювати обмін холестерину і оксалатів. Якось в одній з наступних доповідей я розкажу, як сучасна молодь е, віддає перевагу в їжі горішкам, е, фастфудам і так далі. І забуває, що оксалат урія може призвести до некрозу канальців нирок. Це теж така дуже цікава і небезпечна тенденція у е, харчуванні сьогоднішньої молоді. Ну, слід сказати, що біфідумбактерії і лактобактерії зменшують всмоктування холестерину, деякі лактобацили в анаеробних умовах беруть участь в метаболізмі оксалатів, знижують екскрецію оксалатів з сечею, а нормальна мікрофлора впливає на активність ангіотензина один. Таким чином, використання про- і пребіотиків, використання трансфер-фактору – це все препарати, які підтримують здорову мікрофлору кишечника, заповнюють дефіцит корисних бактерій в кишечнику, підтримують здорову імунну систему, збільшують толерантність до лактози і разом сприяють нормалізації роботи кишечника, покращують загальний стан і самопочуття. Дякую за увагу.
Узнав о трансферфакторах, около двадцати лет назад учредители фор лайф Дэвид и Бьянка Лизенби рискнули пуститься в путешествие, которое впоследствии изменило к лучшему качество жизни тысяч людей по всему миру. Трансферфакторы были открыты доктором Шервудом Лоренсом в тысяча девятьсот сорок девятом году. Это не витамины, минералы или лекарственные травы. Это информационные молекулы, которые переносят ценную иммунную память и знания между иммунными клетками организма и от одного организма другому. Человеческое тело состоит из клеток, строительным материалом для которых являются белки, крупные сложные молекулы, состоящие из небольших кирпичиков, аминокислот. Цепь из двух или более аминокислот формирует пептид. Трансферфакторы представляют собой цепи, в которые входят от сорока до сорока четырёх аминокислот. Функцией трансферфакторов является перенос информации между иммунными клетками организма. Трансферфакторы помогают иммунной системе узнавать потенциальные угрозы здоровью, отвечать на них и запоминать их. Трансферфакторы могут передаваться от одного организма другому. Продукты линии фор лайф трансферфакторов способствуют поддержке вашей иммунной системы.
Наша собственная команда исследователей и разработчиков и научно-консультативный совет, состоящий из диетологов, иммунологов и других специалистов в области медицины, постоянно повышают стандарты разработки формул БАД и их качество. фор лайф Transfer Factor Classic – это первый продукт компании. Его основным ингредиентом является ультрафактор икс эф. Ультрафактор икс эф – это фирменный концентрат ультрафильтрованных белков трансферфактора и других пептидов из коровьего молозива. фор лайф Transfer Factor Classic поддерживает способность иммунной системы узнавать потенциальные угрозы здоровью, отвечать на них и запоминать их. Он повышает активность природных клеток-киллеров. фор лайф Transfer Factor Tri-Factor Формула включает в себя три фирменных концентрата для обеспечения широкого спектра поддержки иммунной системы. Первый, как и фор лайф Transfer Factor Classic, Tri-Factor содержит ультрафактор икс эф. Второй, Овофактор, защищенный патентом США, концентрат белков фор лайф Transfer Factorов и других пептидов из желтка куриных яиц. В третий концентрат входят молекулы с низким весом, полученные из коровьего молозива методом ультрафильтрации. фор лайф Transfer Factor Tri-Factor формулы содержит самое большое количество фор лайф Transfer Factor в каждой капсуле. Кроме того, продукт усиливает активность естественных клеток-киллеров до двухсот восьмидесяти трёх процентов. фор лайф Transfer Factor Plus Tri-Factor формула обучает, стимулирует и балансирует действие иммунной системы с помощью эксклюзивной Tri-Factor формулы. Продукт содержит ультрафактор икс эф, овофактор и концентрат ультрафильтрованного коровьего молозива. В составе присутствует смесь нутриентов, в которую входят кордицепс, дрожжи пищевые, шампиньон агарик блазеи, листья алоэ, семена овса, экстракт листьев маслины, грифола курчавая и шиитаки. Суточная доза три капсулы содержит десять миллиграмм цинка, шестьдесят семь процентов рекомендуемой суточной потребности. Продукт усиливает активность естественных клеток-киллеров до четырёхсот тридцати семи процентов. Все продукты линии фор лайф Transfer Factorов запатентованы в США и некоторых других странах. Все продукты компании фор лайф произведены с соблюдением правил надлежащей производственной практики джи эм пи. Мы контролируем качество используемых ингредиентов, упаковочных материалов и готового продукта посредством строгого документирования и протоколирования всего производственного процесса. Гарантия качества распространяется на весь срок годности продукта.